Ну, ось один із випадків, як наші діти використовують сервіс Всеосвіта. Ось у повідомленнях я е, побачив таку надпис, напис такий. Е, я на, почав перевіряти, ну, зайшов на цей тест до нашої колеги. Ось вона, напевно, вона дала е, який е, тест цей, так. І ось видно, що учень хотів його пройти, але не, не пройшов. Ось під низу ми якраз бачимо його е, нецензурну лайку в адрес цієї учительниці. І ми нажимаємо, ви бачите, вже воно посилання є, е, гіперсилочка, тобто ми заходимо, от, будь ласка, у нас з вами цей учень.
Це мерзость.
Знову заходимо на посилання і таким чином ми знову бачимо, що це неіснуючий сайт і Всеосвіта нічого не робить для того, щоб такого не було. Якщо от ми зараз повернемося на ту саму сторіночку, так, то ми можемо побачити, що цей тест хотіли пройти. Ну, от дивіться, теж Нікіта. Також можна сказати, що це е, якийсь теж учень, бачите, теж нема нічого. Хотів подивитися із жовтня двадцять одного, тобто якщо оце коли почалися е, змішане навчання, потім от дивимося ми з вами ще тут хто хотів скористатися цим, і це все учні.
Да ладно.
Я не знаю, на, на ВОЗ, наприклад, як про, е, пропускає е, система, що от реєструє їх таким чином. Тому звертаюся до е, менеджерів сайту, щоб якось е, взяли до уваги це відео і зробили певні е, висновки із цього, що а те, що діти, мол, ми і для учнів це, і так далі, я розумію для учнів, але все це повинно бути під контролем учителя. І якщо е, ви говорите про те, що олімпіади і тому подібне, то олімпіади, вибачте, діти проходять не самі, а Вони ж платні, так, і оплачують, якщо ви не знаєте, це вчителя. Ну, особисто я так робив, бо ніхто з учнів не буде робити за свої кошти е, ці олімпіади. А ті, у кого є кошти, вони не сидять е, у звичайних муніципальних школах і, і не займаються е, такими олімпіадами за такі от кошти. Ну, це все, що хотів би вам сказати стосовно оцього, про те, що я вже давно говорив із менеджером, що треба якось установити і слідкувати, хто реєструється, не то через якісь, напевно, прив'язувати це ідентифікацію або е, через карточку і тому подібне, тому що це, от, знаєте, по-перше, поплюже цей сайт і е, зневага така до учителя. Дякую за розуміння.